Всім привіт! Сьогодні я розкажу в цьому відео, скільки треба оставляти качок на качура. На качура лучше оставляти цього року. Ну, я думаю, що саме лучше оставляти, скільки я оставляю на одного качура того року, ну цього, оставляв оцю качечку, цю і там ще качечок. Ну, коротше, 5. Коли ми їх перший раз тільки тримали. А так я думаю і знаю, як я ще вирощував кря, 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 качок, індокачок ще раніше, то саме лучше оставляти три качки, чотири. От в мене будуть по три, оцей качур буде з трьома і цей з трьома. Вот отакі во. Саме лучше оставляти, ну, максимум 5. 5 на качура. 6 — це вже дуже важко. Це треба скласти якусь сім'ю. Це треба старих качок. Вже двохрічних, невірно. Ну, то буде дуже важко, у вас може не вийти. Ну, лучше я оставлю цього року по три. От, раз, два, ця тройка. Останеться на цього, а ця тройка. Ну, це. От, раз, два, три. Останеться, мабуть, на цього. Побачимо, як це буде. Я так подумав, нащо мені гуси? Нащо мені гуси? Я думаю, на другий рік собі гусенят купити. Так трохи кривенько. На другий рік гусенят куплю собі. А цього року не хочу. Зарубаємо. Кстати, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Я тут знімаю про отаких во качок. Індо. Ну, ще розкажу вам, скільки вони їдять в день. В день лучше їм давати луточок їжі, всякої, ну, пів лоточка зерна, пів лоточка молотого зерна, кукурузи, пів. Ну, і воду лучше міняти, бо я сьогодні не міняв воду, така грязна. Ну, саме лучше як оставляти. Я сказав, як і годувати, ну, в день, так, два рази в день. Вночі давати, ну, під вечір. І під ранок треба давати. Саме лучше. Саме лучше давати під ранок і під вечір. Гуси в мене так само питаються. Вот. Як вони. Звісно, у мене ці качки тут будуть маленькі каченята, тут все застелиться рівненько, щоб не було болота. І качки будуть жити там в тій халабуді. Прибереться, я сьогодні прибирав, кришу доробив, лучше стало. І цю палку треба ще буде забрати. Оця штука не знаю нашу. Ой, крикуни. Вот. Вот, вот. О, двері відкрили. Коротше, двері закрив. Ну, Пишіть в коментарях, що мені ще про що знімати і ще розказувати, може, інкубацію розказувати вам. Скільки треба днів, скільки треба влажність якась там, якась там ще щось там. Чи що ви хочете, просто напишіть мені, поставте лайки і все. Я вам відповім. Індокачки, мускульні качки або шипуни. Або мускалі. <laughs> Мускалі. Смішні мускалі такі. Ну, не мускалі. Мускалі. Ой, крикуни. Того я їх не хочу, бо вони кричать сильно. На другий рік хіба оставлю. Гусочкою гусака. Скільки місяців, скажу, несуться, скільки? В місяці вони в 7 місяців. Ай, тихо! В 7 місяців вони починають нестися. А якщо будуть ще паруватись нормально, то будуть ще раніше. 7, 8. У мене починаються в 8 або. Тихо! Півроку. Або півроку можуть початися весною, або осінню, коли ви їх завели там. Ми зимою купляли таких качок. Оцю качечку купляли зимою і оцю. Там ми качура вже заробили, і то у нас отакого сталося. Ну і це все поки. Ще можу вам розказувати, що ви хочете. Напишіть тільки в коментарях. Ще скажу так: лучше їм підстеляти сіном і листками. І сипати такою спеціальним порошком для тварин в сараї. У мене тут така маленька халабудка, я потім, звісно, розберу. Ну все. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім пока.